Українські герої продовжують вибивати ворога з рідної землі. Загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 4 жовтня 2023 року орієнтовно склали 279 890 осіб особового складу. За добу захисники ліквідували 450 окупантів, що не може не тішити. Танків ворога спалено 4745 штук, 13 одиниць за добу. Бойових броньованих машин знищено 9026 штук, за добу 18. Артилерійських систем армії РФ розбито 6612 одиниць, 47 за добу. Реактивних систем залпового вогню спалено 802 штуки, одну за добу. Засобів ППО рашистів ліквідовано 540 штук. Літаків окупанти втратили вже 315 одиниць. Окрім того, було навіки приземлено 316 гелікоптерів окупантів. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив вже 5121 штуку, 41 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 1530 штук, одну за добу. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 20 одиниць. Також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено 8962 одиниці, 30 штук за добу. Спеціальної техніки ворог втратив вже 946 штук, 3 за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!